Всім привіт! Сьогодні ми зробимо дуже смачні та пухкі булочки з сиром. Це відео буде дуже корисне, бо я поділюся секретами, які допоможуть зробити любе дріжджове тісто дуже пухким. Тож приємного перегляду! Спершу нам потрібно зробити універсальне дріжджове тісто, яке робиться без опари. Тож в миску до 650 г борошна додаємо 80 г цукру і 7 г сухих дріжджів і перемішуємо. Після цього вливаємо 300 мл теплого молока і розбиваємо 2 яйця, ну і замішуємо тісто. Я буду його замішувати за допомогою міксера. Ну а поки я це роблю, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Коли всі інгредієнти змішалися, додаємо 4 г солі і 100 г м'якого вершкового масла і вимішуємо тісто ще 10-15 хвилин. Чим більше, тим краще. В результаті тісто має получитися таким. Накриваємо його рушником і забираємо в тепле місце на 1,5 години. А тим часом можемо зробити начинку для булочок. Нам потрібно змішати 400 г сиру, одне яйце, 5 столових ложок цукру, 8 г ванільного цукру і 1 столову ложку крохмалю. Ну і це все добре перемішати. 1,5 години пройшло, тісто вже підросло, тож змащуємо руки і тісто олією і трохи проминаємо його. Ну і тепер робимо ось так. Надрізаємо і розкачуємо тісто в прямокутник. Коли ми розкатали тісто, змащуємо його м'яким маслом, його потрібно 50 грам. Ну і тепер можна викладати нашу сирну масу і рівномірно розрівнювати. Також я додав ще 100 грам ізюму, який раніше замочив в кип'ятку. Тепер акуратно закручуємо це в рулет і розрізаємо цей рулет на порційні кусочки по приблизно 3 см. Після кожного розрізу витираємо ножик серветкою і обвалюємо його в борошні. Коли ми виклали наші майбутні булочки на деко, накриваємо їх рушником і забираємо в тепле місце ще на 1,5 години.
Час прийшов, тож змащуємо їх збитим яйцем і випікаємо в розігрітій духовці до 210 градусів приблизно 15-20 хвилин. Ну ось і все. Булочки получилися дуже смачні і пухкі, і готуються досить швидко, тож я обов'язково раджу вам їх спекти. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!